Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Як ви бачите, по наших голодних пиках, які в нас знаходяться позаду нас, <laughs> ви всі бачите, що ми знаходимося на своєму господарстві. І сьогодні будемо займатися разом з вами рядом справ. Перше і основне, що нам потрібно сьогодні буде виконати, нагодувати хвостатих мешканців і жителів нашого господарства. Хвостаті — це миші. Крис, слава Богу, я не спостерігаю, але от навала миш страшенна, тому що дощі, похолодання, все це призводить до того, що мишва, яка знаходилася в полях, на городах, вся повертається у приміщення, у складські приміщення, де ми зберігаємо зерно. Ну і от якраз боротися із цим е, нашестям потрібно, тому що якраз криси і миші, вони являються основними носіями різного роду захворювань, інфекцій, тому з ними потрібно на регулярній основі боротися. До речі, можете внизу в коментарях написати, як робите це ви. Ми робимо все це більш таким традиційним методом. Спеціальний яд, крисяча смерть він називається. Зараз будемо закладати повністю всі свинарники у складське приміщення, де в мене знаходиться зерно. Друзі, вчора плідний і дуже такий насичений робочий день у нас разом з вами був. Помили свинарничок. Він потихеньку підтряха. Мені там в коментарях дуже дякую за, до речі, доповнення і рекомендації. Писали, що бажано замість шампуні на останній стадії додати білизну для того, щоб провести і певного роду дезінфекцію, і щоб краще все це відмивалося. Але якби я працюю по певній схемі, вимиваю дев'яносто п'ять відсотків приміщення, ну тобто до ідеалу десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, потім шампунь наносимо, потім домиваємо до ідеально чистих кондицій, потім проведу обов'язково рідку дезінфекцію, обробимо стіни, підлоги, повністю все обробимо, проходить ще п'ять днів, знову повторяємо рідку дезінфекцію і ще через недільку засипаємо усі приміщення сухою дезінфекцією, закриваємо усі вікна, двері і залишаємо якраз ну, на три-чотири місяці законсервовуємо наші приміщення, будемо тільки ходити, протравлювати мишок і будемо чекати, поки оця от нечисть у виді африканської чуми відійде від нашого району, ну, можливо, навіть повністю зійде на нівець, тому що вчора мені ось колега мій телефонував, який займається також свиноводством у нашому селі, говорить, що до нього також доходить інформація, що ряд свиней у нашому вже селі безпосередньо хворіє, але просто-напросто е, симптоми вказують на те, що це африканська чума, але люди бідкаються на те, що свиней начебто або паралізує, або відбирають е, задні ноги, але е, я просто знаю е, саме перебіг цієї хвороби, як хворіють, коли здихають, і, в принципі, знову ж таки, люди, які в цій сфері розбираються, які в цій сфері компетентні, це один нюанс, а коли, наприклад, у господарстві у бабусі чи в дідуся знаходиться одне от поросятко, відбуваються такі от речі, ну, люди поняття не мають, що воно таке, хтось говорить, що це отруєння, хтось говорить, що просто-напросто свині там попадали на ноги, але, але, знову ж таки, проблеми страшенні, так що вчергове дякую знову ж таки Богу, що було прийнято таке рішення, дякую своїй чуєчки, які, яка на протязі е, мого життя неодноразово мене рятувала, і е, вчергове я упевнююсь в тому, що рішення моє було прийнято правильно. Ну а от мій колега зараз е, в повному шоці, не знає, що робити, але е, рішення, яке потрібно йому прийняти, я прийняв давно і, в принципі, про мою рекомендацію я сказав йому вчора також, щоб не було пізно. Так що, друзі, розкидаємо ядок і далі рухаємося по робочих процесах. Таким от чином в кожному кутку, ну і в інших зонах, де я бачу, іноді пробігають мишки, ложимо декілька кусочків отрути і вже будемо з часом перевіряти цю от отруту на цілісність, тому що з часом мишки її дуже сильно виїдають, іноді вигризають все так, що залишаються навіть пакетики. Якщо ж е, криси у вас є на господарстві, то ті е, черті зжирають усе е, так, що й пакетиків навіть не залишається. Е, також е, поклав декілька шматочків на піддоні, де у мене знаходиться гранулятор. Е, до речі, друзі, е, і е, в повідомленнях е, під відеоматеріалами ряд, е, я так розумію, що це місцеві глядачі, місцеві підписники, які проживають або в місті Конотоп, або, можливо, в селах, які знаходяться поруч, і е, телефонували мені декілька разів з приводу того, чи переробляю я у гранулу комбікорм.
До якби всіх оцих подій, які у нас зв'язані з африканською чумою, активно робив це і, в принципі, переробляв людям комбікорм у гранулу. Досить, я вам так скажу, непогана все ця штука, але зараз все, знову ж таки, через підвищену небезпеку і через дотримання таких от карантинних норм нічого не переробляю, людей на подвір'я не пускаю. Знову ж таки, хтось скаже, що вже боятися нічого, бо поголів'я вирізане, але тим не менш, ну, лишні якісь ризики нам не потрібно, тому поставили дещо на паузу увесь цей процес. Собі ж гранули набив кроликам. До речі, як відбувається і проходить цей робочий процес, колись вам е- зазніму, тому що е- і по гранулятору дуже і дуже багато питань поступає. Знову ж таки, я не являюсь спеціалістом-консультантом у всій цій сфері, лише ділюсь думкою, баченням безпосередньо того агрегату, яким користуюсь я. Так що, друзі, кому цікаво, обов'язково е, пишіть внизу в коментарях, що саме вас цікавить, зніму безпосередньо для вас відео. Потихеньку перебираємо картоплю. Той урожай, який ми отримали в цьому році, це безпосередньо буквально там декілька сіточок тут садівної картоплі і все решта їстівна. В цьому році, звичайно, врожай дуже сильно порадував. Картопля така, якої дуже і дуже давно у нас не було. Але ситуація і тенденція таким чином складається, що в тому році картоплю у нас купували в районі сім-вісім гривень за кілограм. В цьому ж році, так як урожай колосальний і е, якби пропозиція на ринку дуже і дуже велика, е, дізнавався, цікавився з приводу того, по чому зараз беруть картоплю. Так от у нашому регіоні, це Сумська область, картоплю е, ну, оці от оптовики купляють по два два п'ятдесят гривні за кілограм. Звичайно, є е, звичайні там приватні повідомлення у різного роду групах. Люди намагаються продати картоплю від там чотирьох до семи гривень, але от оптові покупці купляють два два п'ятдесят. Ну, я вважаю, що це в якійсь мірі також кощунство. У нас інші плани на надлишок оцієї от картоплі, яка в нас є. Ми е, якби все обов'язково вам покажемо, якщо, ну, люди дозволять все це познімати. Але ну, продавати по такій от смішній ціні ми ні в якому разі цю картоплю не будемо, будемо пускати її на благі справи. Та картопля перебрана, е, Ця картопелька ще відлежується. До речі, чому відлежується? Тому що дуже страшенні зливи в нас ішли і ідуть. Буквально там було п'ять-сім деньків теплої погодки, коли ми встигли все це викопати. Ну і картопля у мене відлежується уже другу недільку для того, щоб ота от картопля, яка гнила або ж почала підгнивати, гнила отут, ми її бачили, перебрали і відібрали її, і вже у наш погреб заносили більш-менш нормальну картоплю, і щоб вона у погребі у нас уже не гнила. От як ви бачите, от кількість гнилої картоплі, це та картопля, яка, ну, можна так сказати, з такої от кучі відібрана, ну, з такої ж самої кучі відібрана, ну, гнилої дуже і дуже багато. Але як буде у нас картопля зберігатися, ми побачимо, тому що у мене є чотири сорти. Оця от синя картопля, Пікассо, Поліське джерело і новий сорт картоплі, яку я в цьому році садив, це бананка, вона в виді банана. До мене люди приїжджали із міста Ромни купувати свинок, а жіночка оця, вона, ну, можна так сказати, професійно цей її хліб займається вирощуванням картоплі і запропонувала мені оцей от сорт картоплі. Він досить непогано себе зарекомендував, десь із відра висадженої картоплі в цьому році накопали ми в районі восьми відер. В принципі, знову ж таки, в агросфері я не дуже сильно розбираюся, але ну, результат, як на мене, дуже і дуже гарний. Тому ми ту картоплю майже всю залишимо як посадочний матеріал і сподіваємося, що ну, на наступний рік на нас чекатиме не менш гарний результат. Наш город безпосередньо після чергових дощів, буквально от півгодинки назад, нас знов пролило, залило. Е, дякуючи е, тим же дощам, е, той же самий буряк у нас дуже-дуже великий, давно в нас такого буряка не було. Погляньте, які головешки. Е, ну і ще би е, хотілося би сказати пару слів. В цьому році е, технології дійшли, точніше доїхали до нас на город і копали усей город у нас за допомогою мотоблока. До цього ж Саньок був таким ішачком-конячкою, тягав звичайне це ручне рало, але я вам скажу, це небо і земля. Напевно, той рік минулий він був останній, коли ми садили під рало і копали під ручне рало картоплю. Якщо доживемо до наступного сезону, обов'язково будемо садити все під мотоблок. Хоч і довелось заплатити пару копійочок за всей цей робочий процес, звичайно, ну якби все це не безкоштовно, але Е, набагато зручніше, набагато швидше і набагато комфортніше. До речі, внизу в коментарях можете написати, е, о, ти моя ляля, е, якому методу посадки і копки картоплі ви віддаєте перевагу, буде дуже цікаво почитати. Так що, товариство, всім хочу подякувати за те, що ви були сьогодні зі мною. Обов'язково підписуємось на канал, обов'язково тиснемо вподобайку. Все це надзвичайно мотивує мене на те, щоб ми не зупинялися, не опускали руки і рухались тільки у правильному напрямку, тільки вперед. Так що, друзі, всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.